Чому деякі сайти класно працюють, приносять клієнтів, а інші в кращому випадку просто не приносять клієнтів, а в гіршому випадку взагалі зливають ваш рекламний бюджет, і вихлопу від цього ви не маєте абсолютно ніякого. Всім привіт! Мене звати Бойко Владислава, я експерт зі створення сайтів, а також реклами в Google, Facebook та Instagram. Тож почнемо спочатку, логічно. А починаємо завжди з портрету цільової аудиторії. Ви обираєте вашу цільову аудиторію, її сегментуєте та аналізуєте. І під кожен сегмент формулюєте офер, про що і буде дане відео. Давайте розбиратися більш детально, що це таке і з чим його їдять. Офер – це конкретна пропозиція конкретному клієнту. Якому конкретному клієнту? Конкретному клієнту з сегменту вашої цільової аудиторії, який ви вже прописали, проаналізували, знаєте, чого він хоче, чого він боїться, чого в нього немає і що б він хотів би отримати від співпраці із вами. Це конкретний результат і конкретне вирішення його проблеми. Це не якісь абстрактні думки, побажання, не абстрактні формулювання вашої роботи. Клієнт має чітко бачити себе і має чітко розуміти, чому саме ви і що ви отримаєте від того, що він отримує з того, що з вами попрацює. Наприклад, ви продаєте курси з англійської мови. Ну, нехай не курси, нехай ви рекламуєте свою школу англійської мови. Якщо ваш офер звучить так, ми вчимо англійської мови всіх бажаючих. Спойлер, це не продасть. Якщо ваш офер звучатиме наступним чином, ми навчаємо вашу дитину англійської мови так, що через місяць вона спокійно заговорить з носієм, це вже інша справа. Чому? Тому що у цьому офері звучать наступні речі. Конкретика. Ми навчаємо англійської мови. Друге. Кого ви навчаєте англійської мови? Це школа для дітей, підлітків, школярів, студентів, абітурієнтів, дорослих людей. Для кого це школа англійської мови? Для дітей. Тобто ми навчаємо ваших дітей англійської мови. Яку вигоду ваш клієнт отримає від співпраці з вами? Вигода в тому, що їхня дитина говоритиме вільно англійською мовою з носієм. Це конкретний результат. Це не хухри-мухри, він там вивчить 50 слів, а він вже вільно розмовлятиме через місяць. Результат доволі конкретний, тож підходить, беремо. Чим ще це вдалий приклад? Тим, що він переносить людину за момент покупки. Він знає, що через 30 днів його дитина вже вільно говоритиме. Тому це він зробить зараз, щоб максимально швидко отримати результат, якого він так хоче.
Правда, є різниця між цим офером, який я вам тільки що розказала, проаналізувала, і просто ми навчаємо англійської мови всіх бажаючих. Будете продавати всім, всім бажаючим, не продасте нікому. Це істина, її треба запам'ятати. Як сформулювати офер для вашого бізнесу? Берете і аналізуєте вашу цільову аудиторію, попередньо її сегментувавши. Звучить страшно, але насправді це не так страшно і це дуже корисно для вас, як для власника бізнесу, тому що ви будете розуміти психологію вашого клієнта, ви будете розуміти, з ким ви маєте справу і чого цей, з ким ви маєте справу, чого він хоче. Далі ви формулюєте офер. Можна використати просту формулу. Хто плюс що отримує, плюс терміни, за які він це отримує, і плюс яку вигоду він з цього може отримати. Ви підставляєте сюди дані з вашої таблички, або де ви робили аналіз вашої цільової аудиторії, і отримуєте готовий офер. Його трішки можна підрихтувати, щоб він виглядав більш молодійно, професійно. І це буде дуже потужним інструментом ваших продажів. Ви це вставляєте у ваші сторінки в соцмережах, використовуєте це на вашому сайті. Я вам гарантую, кажу, що ваші продажі одразу підуть вгору після цього. Приведу ще один приклад класного оферу. Мами з дітьми отримують консультацію педіатра за 15 хвилин без черг і зі знижкою 20%. Професійно, класно, лаконічно, зрозуміло, чому б не купити, якщо це закриває проблеми вашої цільової аудиторії. Сильний офер – це 80% успіху вашої реклами, вашого сайту, вашої сторінки в соцмережах і взагалі вашої реклами, вкладених, інвестованих вами грошей у ваше просування, просування вашого бізнесу. Якщо ви сформуєте сильний офер, який буде закривати потреби вашої цільової аудиторії, ваш потенційний, не потенційний, ваш клієнт побачить себе у ньому, в залежності від того, де він буде зашитий, в сайті, в соцмережах або в рекламі навіть, він захоче у вас купити з першого дотику, ви його швиденько проведете по воронці та будете надалі з ним працювати. Якщо вам потрібна допомога з аналізом цільової аудиторії, формулюванням оферу, упаковкою цього всього на сайт, в соцмережі, в рекламу, будь ласка, звертайтеся до мене на консультацію, записатися можна буде за посиланням в описі під відео. Бажаю всім класних, сильних продаючих оферів, класних продаючих сайтів та найприємніших, найвдячніших клієнтів. До зустрічі у наступних відео.